Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Сьогодні для вас такі важливі новини. По-перше, якщо ви шукаєте роботу і вам потрібна допомога за кордоном, саме в Польщі, сьогодні для вас буде дуже корисна інформація. Також нещодавно знову збільшилась кількість людей, які перетинають західний кордон України, особливо в напрямку виїзду з країни. Що відбувається, чому українці знову масово виїжджають з країни? Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам також підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, якщо ви шукаєте роботу в Польщі і вам потрібна класна фахова допомога, агенція з працевлаштування Gremi Personal, їй вже п'ятнадцять років. Минулого року тільки ця компанія працевлаштувала понад двадцять чотири тисячі людей. Зараз у Гремі є багато вакансій, друзі, ви точно зможете стовідсотково знайти для себе роботу. Це може бути робота на складах одягу, косметики, продуктів чи на виробництвах харчових, м'ясних, рибних. Вам потрібно заповнити контактну форму за посиланням в опису під цим відео, також в закріпленому повідомленні під відео. З вами обов'язково зв'яжуться рекрутери Гремі і нададуть вам фахову допомогу. Також хочу наголосити на тому, що в якому б місті Польщі ви б не знаходились, Гремі легко знайде там вакансію саме для вас, тому що компанія має вакансії у більш ніж ста містах Польщі. Наразі середні ставки на вакансіях становлять від двадцяти трьох до тридцяти п'яти злотих година на руки, середня зарплата від п'яти тисяч до семи з половиною тисяч злотих в місяць. Працівникам допомагають не лише з підбором вакансій, але й з документами, доїздом та житлом. Крім того, компанія Gremi Personal допомагає Україні і воїнам на фронті. За два роки на потреби Збройних сил спрямовано понад шість мільйонів п'ятсот тисяч злотих. Ще компанія є головним спонсором фестивалю борщу у Польщі, де минулого тільки року було зібрано триста тисяч злотих для Збройних сил України. Отже, якщо вам потрібна фахова допомога з пошуком роботи, переходьте за посиланням в опису під цим відео, також в закріпленому повідомленні під відео, заповнюйте дуже просту форму, з вами зв'яжуться рекрутери Гремі та вам допоможуть. Чому збільшується масовий відтік українців з України? Чому українці масово виїжджають зараз з України? Це, звичайно, може вказувати на тенденції в міграційних настроях українців, в тому, що війна ще продовжується, на жаль, обстріли України та її міст тривають. Звичайно, українці шукають безпеку для себе, для своїх дітей. Вони змушені чи переїжджати в інші міста України, чи виїжджати за кордон та отримувати тимчасовий захист. Також в Україні зараз знову злетів попит на генератори, зарядні станції та павербанки через масові відключення. Ажіотажний попит призвів до того, що ходові моделі, наприклад, генераторів і зарядних станцій закінчуються, а нові поставки очікуються тільки через місяць-півтора.
Звичайно, друзі, всі ці фактори, вони впливають на українців і, на жаль, змушують українців шукати прихисток за кордоном. Також нагадаю, що в Польщі з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року стартує нова програма «Активний родич», яка призначена для підтримки сімей з дітьми. Ця програма розрахована на три основні види допомоги, які надаються без урахування доходів сімей і не підлягають оподаткуванню. Перша категорія допомоги, вона передбачає фінансову підтримку для батьків, які повертаються на роботу після того, як їхня дитина досягне трьох років. Це сприятиме їхньому, звичайно, поверненню до професійної діяльності. Друга програма надає допомогу на перебування дитини в яслах. Це особливо важливо для батьків, які працюють або мають інші обов'язки і потребують надійного місця для догляду своєї дитини. Третя категорія цієї допомоги спрямована на саме сімейний догляд, тобто вона дає можливість отримати фінансову підтримку для тих, хто обирає забезпечувати догляд за дітьми вдома. Згідно з програмою, суми виплат можуть сягати до тисячі дев'ятисот злотих на місяць на кожну дитину, що, звичайно, дозволяє забезпечити стабільні умови для розвитку дитини і підтримати сімейний бюджет. Заявки на отримання допомоги приймаються виключно в електронному вигляді через систему управління соціального страхування Польщі ЗУС. Якщо вам потрібна інформація, які землі Німеччини зараз приймають українців саме в липні дві тисячі двадцять четвертого року, актуальні адреси таборів я залишаю також в опису під цим відео. Хочу сказати, що з приймальних пунктів землі Баден-Вюртемберг розподіл йде в інші федеральні землі, зокрема в Баварію. Карлсруе, центр для біженців, відкритий, але часто розподіляє в інші федеральні землі Німеччини. Можна приїхати на власному авто, але транспортний засіб потрібно припаркувати поза межами приймального пункту. Біженці з тваринами більшими за кішку не приймаються. Друзі, на цьому це всі новини. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі.